Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Друзі, нині важко уявити різдвяні свята в Україні, в Європі, в Сполучених Штатах Америки та в усьому світі без вельми популярної української мелодії «Щедрика». А створив її наш композитор Микола Леонтович. Цікаво, що цю музику він написав до щедрівки, а щедрують не на Різдво, а на Старий Новий рік. Хай там як, але нині ця мелодія сприймається як новорічно-різдвяна. Цікаво, а до чого ж тоді ластівка, про яку йдеться в щедрівці, якщо за вікном зима? Згадаємо слова щедрівки. Прилетіла ластівочка, стала щебетати. Ну невже не ті слова в пісні? Може, мала б бути синичка, яка зимує в наших краях? Розкрию вам цей секрет. От щедрують на Новий рік. А в наших пращурів колись дуже давно Новий рік починався не в січні, а навесні, коли з теплих країв прилітають птахи. Новий рік перенесли в календарі, а ластівка й далі живе в щедрівках. Ось і все. Гарних вам новорічно-різдвяних свят!